Детектив НАБУ, я так розумію, керівник групи, яка займалась Тимуром Міндічем. Тимур Міндіч – це бізнес-партнер і старовинний дружбан Володимира Зеленського, там двадцять років їх поєднує. Спільний кінобізнес. Ну, блін, він п'ятдесят відсотків студії «Квартал дев'яносто п'ять» на себе оформив після Зеленського. Ну, коли, да.
Які ще треба аргументи?
Ну, що ще ближче, да? Він під час ковіду Зеленський у нього на квартирі день народження відмічав з кварталівцями.
Угу.
Тобто, ну, от, от, тут от прям. Тобто, Тимур Міндіч, зрозуміло, що він ще й такий, у мене таке враження, що він олігархом став при Зеленському. Знаєш, вже ж нема, не видно так от, де там, де там той Коломойський, да? Типу, а Міндіч є. І там от якось він вигулькує сям, от, типу, ми всю енергетику наскрізь чули. Це, він у мене в рифмі прямо з Галущенка стояв, оце от, такий куратор-куратор прямо. Двоюрідний брат Міндіча вже ж був навіть детективом НАБУ цього року затриманий за те, що він ділив тендери державних обленерго на сотні мільйонів гривень. Ну, от масштаб, да, от впливу. Так от, в квартирі Міндіча виявилась прослушка. Ну, як виявилось? З'ясували для себе фігуранти цієї історії, що бляха таки да, нас слухали. Тоді директор «Енергоатому» відразу за кордон втік, звільнився з роботи, тобто ніякі матюки не діяли, ну, про розкрадання.
Видно, що в гості ходив, Юра.
<laughs> А то пулі за один день, так пу, звільнився і нема вже його.
Видно, що гостював.
Тобто детективи, ну от про, я реально, я от багато років, ну, мене в НАБУ ледь не ненавиділи. Ну, бо я говорив чесно, що детективи е, страдають херньою на березі, сидять, от, типу, ну, займаються якимись суддями там, в районах, типу, якимись клерками. А де президентська рать? Ну, де от це от все? Навіщо вас створювали? Щоб ви ото гапоту районну ловили?
Власне.
А, і от е, минулий рік це почалось, там Андрій Смірнов, уже там заступник голови Офісу президента, а, а потім цей рік почався, і воно от по справам стало зрозуміло, що НАБУ повертається на проєктні потужності. Ну, нарешті, слава Богу, там перехрестись, да? Я перехрестився таки. Ну, от по своїм каналам дізнався, що НАБУ і по дронам почало працювати, якраз по діпстрайкам цим.
Угу.
А чому це важливо? Діпстрайки – це одна з найдорожчих історій в Україні зараз, що є. Ну, там просто великі гроші. Ну, і це нам потрібна зброя, правильно? Там не може бути п'ять копійок якихось.
Безумовно, безумовно.
Так от, виявилось, що от оця компанія, яку з, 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 ну, вже всі розуміють, що це там Міндіч за нею стоїть.
Вона якимось магічним чином просто обійшла у цьому кулуарному конкурсі, це ж не відкритий тендер. Вона обійшла навіть таких от монстрів, там як кінопродюсер з Андрія Єрмака, там був в партнерах в одній фірмі, яка теж так стартувала своїми дронами, але десь потеряла, все, де? Нема січня. Ну. Так от, вони програли цю боротьбу, от дружбану президента виходить.
Угу.
Так от, це десятки мільярдів гривень. І це ж знову ж таки питання того, що за десятки мільярдів гривень, то може ми б отримали трохи більше. Да? І оце трохи, ну, настільки вражаюче, що навіть його неотримання, ну, детективів НАБУ теж змушуєш думати, блін, да, ми все розуміємо, там, що корупція, скандали і все, але, бляха, це ж наше виживання.
Угу.
Ну, нам потрібні дрони.
Абсолютно. Абсолютно.
А, тобто навіть вже, ну от я от так от, якби мене спитали, Юра, а що ти хочеш зараз від Міндіча? Ну що, щоб він гроші тобі там уже, які вже давно просрали, пробухали і того, типу, не треба мені грошей. Мені на ті гроші, які він вже е, забрав, да, тупо більше дронів тепер. Безкоштовно дофігачуй, типу, от, е, масштабуй виробництво, як хочеш, ну, ну, то танцюй, але йдеться про виживання країни.
Угу.
Мені там плювать, хто кому кум, сват, брат, ну, треба дрони. І от щось з боку компанії Міндіча не було таких позивів, які б насправді, насправді кілька інших великих постачальників дронів для Зе Се У зробили. Вони знизили свої ціни суттєво, там в півтора-два рази, і не гроші просто отак повернули, а збільшили кількість дронів.
Угу.
Тобто нашим воякам просто більше дронів прийшло б, ніж могло б бути. От, а ціни зробили. Бо чому? Дружбани президента. Хто вони такі прогибатися, подлаховувати этих там, типа, ну, а, типа.
Вони що, лохи? Так.
І тому, о, оце ж коли я вперше дізнався, що НАБУ а, з, з, зацікавилась всі цією історією дроноробською, от тоді я вперше, це було цієї весни, почув, ну, таку історію, що в офісі президента відбулася нарада, де було поставлено задача, що це таке, захватить НАБУ, вообще вход сюда, вот это, туда, щоб вони там не шлялись, как угодно. Ну і вже ж оце команда Володимира Олександровича, типу, вже ж почала вже, хто як міг реалізовувати. Звідти й полізли оці історії, може, пам'ятають люди у нас, що цього року був навіть законопроект про те, щоби Ес Бе У на свій розсуд визначало, хто є його агентом при виконанні якогось завдання, його не можна саджати за корупцію. Ну, тобто Ес Бе У <laughs> дає комусь е, там мандат, довідку, не знаю, там в резерв плюс якусь ще плюс-плюс ставить, е, типу, і цього не можна арештовувати е, іменем його. Е, так само хотіли створити список компаній, куди НАБУ не має права навіть з обшуком війти.
Це прекрасно.
Тобто, і це законопроектами лізло, ну от прямо. Ну і апофеозом апофігею, це ж стала історія з, з те, щоб позбавити НАБУ можливості самостійно вести кримінальні провадження стосовно оцих от деяких дуже цікавих компаній.